Осінній врожай овочів – повноцінна їжа для щоденного раціону не тільки людей, а й домашніх улюбленців. Але вживати деякі з них шкідливо для здоров'я, інші – з урахуванням добової норми. Наші кореспонденти дізналися у працівників притулку для тварин, якими овочами дозволяється балувати пухнастиків. Рекомендації фахівців далі у сюжеті.
Не всі овочі можуть бути однаково корисними і для людей, і для тварин. В останніх вони можуть викликати діарею, блювання або навіть печінкову недостатність. Вероніка Дробот рекомендує наступні овочі для щоденного раціону чотирилапих.
Має бути не менше п'яти відсотків овочів, але краще, якщо це буде навіть до двадцяти відсотків. А які овочі можна? Це морква, вона багата на бета-каротини, вітаміни групи Б, С, також магній, кальцій, фосфор, все це є у моркві. Корисний кабачок, тиква, можна навіть давати огірки, але не в великій кількості.
Є й ті овочі, які відносяться до переліку заборонених. Перш ніж давати той чи інший продукт, консультація з ветеринаром обов'язкова.
Картопля, вона зовсім не переварюється. Також не можна давати помідори, значить, горох, ну, бобові, тому що це визиває вздуття і розлад кишкового тракту. Також не можна давати буряк, в принципі можна, але у деяких тварин може бути алергічна реакція, тому слід це робити обережно, дивитися за станом тварини.
Давати овочі тваринам можна у вареному чи сирому вигляді. Останній варіант допоможе поліпшити кровообіг в порожнині рота та уникнути бактерій на зубах. Краще, якщо усі овочі будуть вирощені власноруч. В них зберігається більша кількість вітамінів та корисних властивостей. На відміну від собак, муркотуни більш вибагливі у їжі. Якщо від овочів вони відмовляються, альтернативою їм може стати пророщений овес. Його можна купити у зоомагазині чи виростити самостійно. Начальник служби з утримання та поводження з тваринами Марина Михайлик розповідає, у міському притулку працівники дбають про збалансованість раціону підопічних.
Хочемо сказати слова подяки всім небайдужим за підтримку нашої установи. Притулок для тварин працює стабільно. Завдяки вчасному фінансуванню та допомозі міської влади наші підопічні забезпечені усім необхідним. Окрема подяка кам'янчанам, які теж активно долучаються до благодійності.
Сьогодні у міському притулку понад п'ятсот чотирилапих. Дворяни та породисті, вони усі чекають свого господаря. Тут ви завжди можете обрати собі друга чи просто підтримати осиротілих тварин.